Деталі зенітної ракети «Корал» від КБ «Луч». Зенітна ракета «Корал» призначена для ЗРК з дальністю дії до 30 км. Особливістю «Корала» є те, що у ньому ми використовуємо вже відпрацьовані та вивірені компоненти. Йдеться про двигун, головку самонаведення, управління імпульсними двигунами корекції, інерційну систему, неконтактний радіо або лазерний детонатор, повідомив Олег Коростелов. Щодо можливостей цієї зенітної ракети, то поки мова йде про дальності у межах 30-40 км. Зокрема, з параметрами: довжина 4,33 метра, максимальний діаметр 260 мм, маса 300 кг, з яких 25 припадають на бойову частину. «Корал» має дальність 30 км. Щодо висоти, то поки вона у буклетах визначена у 10 км. Водночас у КБ «Луч» підкреслили, що точні ТТХ будуть залежати від потреб замовника, бо параметри дальності та висоти дії тісно пов'язані з габаритами ракети, кількістю та енергетичністю палива, розміром бойової частини. І параметру 10 км по висоті, судячи з усього, є мінімально гарантованим значенням, а реальні можливості будуть доведені за результатом практичних вогневих випробувань. Своєю чергою КБ «Луч» також пропонує встановлення «Коралу» саме у якості ЗРК для турецьких корветів типу «Іда». Проте у Міноборони вже були оголошені плани встановити комплекс від іншого виробника. Ще одна особливість «Коралу» в тому, що ця ракета є максимально уніфікованою. «Корал» може застосовуватись з сухопутної та морської платформи, а також підвищуватися на літаки, як ракета повітря-повітря, підкреслив Олег Коростелов. Якщо розглянути наземну версію «Корала», такі ЗРК призначені для прикриття конкретних об'єктів, на кшталт авіабаз, портів, промислових центрів тощо. Вони можуть працювати як окремо, так і у глобальній системі ППО разом із більш далекобійними ЗРК. Цікаво, що у порівнянні з конкурентами, проект від КБ «Луч» може оснащуватись двома типами головок самонаведення – активною радіолокаційною та тепловою. Остання технічно дозволяє використовувати ЗРК абсолютно непомітно для противника, бо не дозволяє літаку зафіксувати випромінювання, яке характерне для радіолокаційних ГСН, та прийняти контрзаходи. Також доволі цікаве застосування «Коралу» у якості ракети повітря-повітря. Це технічно можливо завдяки масі ракети лише у 300 кг та довжині у 4,33 метра. Для розуміння, стандартна ракета Р-27 для Су-27 має вагу від 253 до 350 кг та довжину у 3,8-4,8 метра в залежності від версії. Таким чином, КБ «Луч» цілком об'єктивно не стало розробляти велосипед, а прагматично підійшло до створення універсальної ракети, яка може посилити як повітряні сили, так і ВМС України. Дякую за перегляд.